Ухвалення Верховною Радою України Акта проголошення незалежності України. Варіанти: 26 квітня 1986, 16 липня 1990, 13 жовтня 1990 чи 24 серпня 1991. Правильна відповідь. Ухвалення Верховної Ради України Акта проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Проведення всеукраїнського референдуму та обрання Президента України. Варіанти: 1 грудня 1991, 24 серпня 1991, 15 березня 1989 чи 26 квітня 1986. Правильна відповідь. Проведення всеукраїнського референдуму та обрання Президента України – це, звичайно, 1 грудня 1991 року. Заснування Збройних сил України. Варіанти: 6 грудня 1991, 28 червня 1996, 13 вересня 1996, жовтень 2004. Правильна відповідь. Заснування Збройних сил України – це 6 грудня 1991 року. Обрання Леоніда Кучми президентом України. Варіанти: грудень 1991, липень 1994, червень 1996, листопад 2004. Правильна відповідь. Обрання Леоніда Кучми президентом України відбулося у липні 1994 року.
Обрання України членом Ради Європи. Варіанти: 1994, 1995, 1996, 2004. Правильна відповідь. Обрання України членом Ради Європи – це 1995 рік. Ухвалення Конституції України. Варіанти: 6 грудня 1991, 28 червня 1996, 2 жовтня 2004 чи 24 січня 2010. Правильна відповідь. Ухвалення Конституції України відбулося 28 червня 1996 року. Запровадження гривні. Варіанти: вересень 1996, жовтень 1996, листопад 1996, грудень 1996. Правильна відповідь. Запровадження гривні – це вересень 1996 року.